Поиграем в Great School. Может, я чуть-чуть пройду, потому что я тут не проходил. Что ты hard? Если мне надо, а не hard. А учитель, ну, интересно, учитель добрый или злой? Что, мне сюда надо?
Підписуйся на мій канал, друже.
Э, еще? Что мне еще парту?
І, звісно ж, ставте лайк.
Что мне парту? Голову! Зачем мне парту?
Буде багато цікавого відео попереду.
Как сюда запрыгнуть, девчонка, отойди. Мне уже не... А, девочка! Я тебе э, не пропоную заваливать. Капец, я сам завалил моя. Э, ну где? Девчонка, отойди вообще отсюда.
No! God, please, no! No! No!
Отойди.
No!
Ты не... Я хочу сам в эту игру играть. Очень страшная игра, может, девчонка. Вот, девчонка, отойди, я просто... Так как и друг.
Nice.
Так, дорогі друзі, ну що ж, будемо стрибати, значить. Найголовніше, не забувайте, що треба дивитися підсказки. Це стрілочки на стінах, там на підлозі.
Надо глядеть.
От, бачите, стрілочка, що кнопочку треба натиснути. Так, ну тут у нас є. Тут сюди залазимо. Наверх нам треба.
Капец.
І що?
Как тут запрыгнуть? А, вот, кнопка.
А, elevator button, тобто кнопка для ліфта.
Э, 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 е.
Натискаємо кнопочку, і ліфт почав рух.
Только вверх. А, вниз опускайся.
Супер-супер.
Я настороженно очень Опа.
Так, по трубам біжимо. Привіт, дівчанка. Будь ласка, дівчаток попереду пускаємо обов'язково, не забуваємо.
Девочка, отойди. Это что тут у нас? Коробка. Куда не надо? А, вот сюда. Нет, коробка маленькая.
Пропускаємо дівчат завжди, хлопці.
Не.
Так, ставимо ось такі, от сюди.
Кто лестницу отодвинул?
Давай. Стрімяночка. Ох, я заліз. Вау, він летів. Ох, я впав. Так, тут а, знову. О, це вже наш класний коридор. Так, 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 вчитель! Мій вчитель по біології, о ні, він павуків там розводить, я його боюся.
Куда А.
І павуків теж. О, ключ, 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 треба взяти його. Ну не зараз, так. Друга спроба взяти ключ.
А.
Хоп, хопаємо ключ. Біжим, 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 біжимо. Він булочок переїв, дивись, який живіт. Бачиш, друже, боже, не їж багато булок. Займаємось спортом, бігаємо, в футбол граємо, баскетбол, чи що там подобається тобі. Ось тут відкриваємо. Е- Ах, схопив.
Надо побежать.
Так, другий шанс. Друга спроба. У нас все вийде, друже. Ми пройшли. Фух. Що він там? Давай подивимось. Ага. Ну все. Тепер ти мене на біологію не затягнеш. Пішли далі. Стрибаємо.
Э.
Вниз. Три, два, один, пішли! А! Упс. Оп. Друга спроба. Пш. Є. Обережно, обережно, йдемо тут вузенько. О, стрибаємо так. Найголовніше, друзі, якщо не виходить, спробувати ще і ще. У вас все обов'язково вийде. І так, поїхали! Вау, розвага яка. Клас.
О.
Ого! О, неочікувано.
О.
Як високо.
О.
Я добрався до пункту призначення. Так, що тут у нас? Баскетбол. Друзі любі, я обожнюю цю гру. Ну, вибачте, я не професіонал. Давайте ще раз спробую. Напишіть в коментарях, ви з котрого разу попали в кільце. От я з другого не зміг. Давай третя попитка. Кидай! Ну, не смішно, це не смішно, я стараюся. Так. Ну, може, хтось підскаже, як це зробити правильно. Може так? Зверху? М-м, ну, слухайте, у всіх буває.
Ти подскажите, под- напишите в комментариях.
Так. У мене вийшло, у мене вийшло, друзі дорогі. Я не поняв. Він це що, на гіроскутері, сігвей, я не поняв.
Тренируешь?
Оце так прикол.
Здорово.
Оце так вчителям зарплатню підвищили.
За мной едет.
Ну, супер.
Во. <laughs> А!
А, давай, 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 газуй. Ну, він швидше рухається, ніж пішки. Ну, звісно, на електро такому. А чи можна пересуватися по школі? Давай зараз забіжимо і сховаємося від нього. А, він мене схопив. Так, застрибуємо на унітаз. Вище, вище треба. Ой, ай, ай, ай. Ну, давайте ще раз спробуємо. В ці двері. Ні, в ці. А, тут інший унітаз. Ні. Друзі, слухайте, що тут робити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я не зрозумів. Дякую за увагу. Підписуйся на канал, став лайк. Зовсім скоро буде нова рубрика «Я поїхав у подорож» і буде багато цікавого відео. Здогадайся, звідки я? Дивись наступні відео. Дякую за увагу тобі. Гарного всім настрою!